Ті, хто був на ранковому біблійному класі, чув вже, що ми розмірковуємо над темою, що наше життя не випадковість. І по-різному буває, але ця тема була особливою для мене. Справа в тому, що цей рік почався, я перед тим, як читати, ще Біблію читати будемо, це такий вступ поки. Цей рік почався для мене такий дуже, дуже насичено, сумбурно, багато було подорожів, поїздок, і особливо останній от, там, тиждень, півтора, ну, весь час на колесах, я в різних місцях був. А у нас є, знаєте, що в церкві у нас є Д-групи, і я заохочу вас, якщо ви ще не приєдналися до такої групи, от я вас заохочую приєднатися. Д-група або discipleship, тобто це, ну, учні, да, послідовники, і це по кілька людей, там 3-4 особи в одній групі, які, ну, один одного дисциплінують до того, щоб разом читати Слово Боже. Кожен день треба скількись прочитати, там, скинути якісь коментарі, а потім хоча б раз в тиждень, іноді там рідше, зустрітися і поділитися тим, як проходить наше духовне життя, як ми зростаємо в Бозі, які у нас є хвилювання або падіння, або які навпаки у нас є надбання, з ким ми могли поділитися Словом Божим. Так от, ми разом з групою читали післання до Єфесян, і я застряв. Я застряв, значить, тому що поїздки, а знаєте, треба прочитати, сконцентруватися, треба записати якийсь коментар. І от я на одному розділі я застряв, я його читав декілька разів. Я його прочитав, а часу нема записати коментар, на наступний день знову прочитав, потім знову прочитав. Не можу зрозуміти, що я не можу ніяк зрушитись. Уже всі пішли далі, уже закінчили післання Єфесян, уже до Филип'ян читають. І тут мені пастор Анатолій висилає, каже, що треба готуватися до проповіді, готуватися до проповіді треба на тему «Ваше життя не випадковість». І все. Далі я не читаю, бо я знову в поїздці, знову я в відрядженні. Приїжджаю, повертаюся з відрядження і розумію, що треба далі читати Біблію, значить, а я все застряв на 4 розділі Єфесян. І відкриваю, значить, коментар далі, і там написано, що, значить, слово треба готуватися на тему «Ваше життя не випадковість», але випадково далі написано, але як рекомендація можна прочитати післання до Єфесян, 4 розділ. Я на ньому застряв, не можу з нього з'їхати ніяк. Виявляється, тобто, от вам випадковості, які бувають. Через це, ну, вже 4 розділ я усвідомив для себе, а потім ще 5-й, і виявилось, що якраз треба. Тобто, це ж зрозуміло, що ми не домовлялися, ми в абсолютно різних Д-групах. І я от цей 4 розділ вже майже на пам'ять вивчив, <laughs> тому що я його декілька разів читав, читав, читав. І ось читаємо, давайте тепер разом частину цього розділу прочитаємо. Взагалі, Теж ще такий вступ. Післання до Єфесян – це розмірковування апостола Павла на тему, якою має бути церква і чим надзвичайна була церква тоді, в той час, коли він жив. І найбільш надзвичайним було те, що церква поєднала два абсолютно різних світи. Церква в собі поєднала те, що ніхто не міг собі уявити до того. Церква поєднала язичницький світ зі світом єврейським. Тисячі років євреї тримали свою культуру, свою віру, вони вірили в єдиного Бога, вони виконували закон, але і трималися окремо, окремо від народів, навіть тоді, коли була зруйнована їхня держава повністю, навіть тоді, коли їх виселили абсолютно в інші країни. Навіть тоді вони все одно трималися окремо і потім поверталися назад на свою землю, відновлювали свою державу, і для них дуже важливо було бути окремим. І тут приходить Христос, і щось змінюється. І звістка про Христа пішла світом не тільки серед євреїв, але й серед язичників. І оці два світи, абсолютно різні світи з абсолютно різною культурою, які трималися окремо, вони раптом поєднуються в Христі, в церкву. Але це легше сказати, ніж зробити. Коли ці два світи поєдналися, тоді стало питання, а як вони можуть жити між собою? Як взагалі можна між собою поєднати непоєднувані речі? І Павло, розмірковуючи над цим, каже наступне. Це частина його розмірковань, 4 розділ Післання до Єфесян з першого вірша. «Отож, благаю вас, я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, за всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух. Як і були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано, піднявся на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари, а те, що піднявся, що то як не те, що перше і зійшов до найнижчих місць землі. Хто зійшов, той самий і піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І він отож настановив одних апостолів, одних за пророків, Одних за благовісників, а тих за пастирів та учителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Аж поки ми всі досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Такий довша частина, можна далі читати, але зупинимося на цьому. Ну, перше, Павло зазначає, дивіться, ви покликані до якогось покликання. Тобто він каже, що це не випадковість, і коли з'єднав Христос все в одне, у нього є якась ідея в цьому, тобто є якесь покликання. Справа в тому, що якщо тоді колись був великий виклик в тому, що була Римська імперія, було язичницьке, взагалі світогляд язичницький, культура, і вони дуже сильно відрізнялися від єврейської. І оце от поєднання, як його поєднати разом, було незрозуміло, і Павло каже про те, яким чином можна було зліпити те, що тисячі років жило окремо. Сьогодні церква теж це поєднання абсолютно різних людей. І якщо ми сьогодні подивимося на один одного, то є мало речей, які нас об'єднують. В церкві є різний вік, в церкві є різні професії, в церкві є, от тільки що ми приймали сестру в члени церкви зі сходу України, хтось із заходу України. В церкві різні абсолютно люди сходяться в церкву, і у нас різні інтереси, і ми повинні якось співіснувати. І тут є дві речі, які можуть бути. З одного боку, ми можемо всіх намагатися зробити однаковими, і такі намагання були. З цього почалася церква Христова, з того, що всіх почали робити однаковими. Ну, якими? Зрозуміло, якими? Євреями всіх треба зробити. Всі повинні бути однакові, вони повинні були одягатися як євреї, вони повинні були поводитися як євреї, вони повинні були переймати культуру єврейську. Але виявилося, що це, по-перше, не так просто зробити, а з іншого боку стало питання, а чи потрібно це взагалі? І коли почали брати роздумувати над цим, там були дуже серйозні суперечки. Одні казали, а як же, вибачте, ну, а за що ж ми страждали тисячі років, ми то не їли, це не робили, а тут раптом. І коли зібралися брати в Єрусалим, вони сказали, ні, ні, зовсім по-іншому. Щось інше повинно нас з'єднувати. Нас повинна з'єднувати не зовнішність, нас повинна з'єднувати не культура, щось інше. І коли Павло розмірковує над цим, він взагалі змальовує церкву як тіло.
Але в цьому тілі є абсолютно різні частини тіла, які між собою зв'язані і якось взаємодіють. І не дивлячись на те, що, дивіться, він починає і каже, що один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог, Отець усіх і над усіма, але при цьому він в церкві поставив одних апостолами, одних пророками, одних... Тобто різні призначення у різних людей, і ми повинні вчитися між собою співіснувати і співпрацювати. Справа в тому, що Біблія каже нам про те, що Христос своєю смертю, Він звершив все необхідне для нашого спасіння. От для вічного життя, для того, щоб ми потрапили і мали вічне життя, все зроблено. Але нам залишається в цьому житті, ми ж, коли каємося, ми одразу ж не переселяємося в небеса, правда? Ми залишаємося на землі. І коли ми залишаємося на землі, виявляється, ми залишаємося не просто так, а нас покликано до якогось покликання. Тобто, коли людина потрапляє в церкву, виявляється, що нам теж треба вчитися якось жити по-новому, по-іншому, і нам треба якимось чином щось змінювати в своєму житті. І коли Павло розмірковує над цим, якщо ми почитаємо все післання до Єфесян, то він дає поради про те, як змінюватись і яке інше життя повинно бути. Христос, коли жив на цій землі, він теж порівнював якби спільноту, яка організовується після того, як він піде, він порівнював з садом, з виноградником. І він теж казав про те, що для того, щоб добре щось родило, от серед нас є багато жінок, скажіть, у кого є городик, хоч маленький? А якщо на підвіконні, у більшої кількості вже є, правда? Тобто, ви знаєте, особливо на городі, для того, щоб добре родило, якісь речі треба робити. Ну, треба підготувати ґрунт. І пам'ятаєте, про це Христос сказав, про те, що в залежності від того, який ґрунт, так зерно, яке падає в наше серце, воно буде і родити. Але дуже важливо ще очищати. І от Павло, коли далі розмірковує над тим, як повинні співіснувати брати, сестри в церкві, він каже, ви повинні далі продовжувати очищатися, тобто щось ви повинні залишити. Якісь речі треба залишити поза собою. Треба, щоб серед вас не було там користі, злості, розпусти і так далі. Він там перераховує. Тобто те, що ми повинні залишити, для того, щоб зростало щось інше, новий плід. І оце призначення, яке Бог нам дав, це призначення має розвивати в нас якісь нові якості, які дозволять нам між собою співіснувати, працювати. І попри те, що ми різні, ми між собою можемо зростати і приносити цей плід.
Для того, щоб це робити, нам ще треба шукати те з призначення і шукати його в Христі, який це призначення зробив. В 5 розділі до Єфесян, коли Павло далі продовжує свої роздуми, і в 10 вірші він каже такі слова. 5 розділ, 10 вірш, в перекладі Огієнка звучить так. «Допевняйтесь, що приємне для Господа». В новому перекладі є так записано: «Завжди намагайтеся збагнути, що до вподоби Господу». Тобто, коли Христос нас помістив в церкву, коли ми почули цей поклик, прийшли, і Христос нас не забрав одразу на небеса, Він це теж зробив з якоюсь думкою, з якимось наміром. І ми в своєму житті повинні задумуватись і запитувати Господа, а для чого? Причому не тільки для чого я тут, от у всесвіті, для чого, а для чого я конкретно от в цій церкві? Що я можу зробити в цій церкві? Тому що Бог помістив нас теж не просто так випадково, отак от вийшло, що ви потрапили саме сюди. Сестра, про яку ми тільки що спілкувалися, вона теж розповідала, вона теж не випадково сюди потрапила. Дочка тут жила, і так вийшло, що дочка виїхала за кордон, але залишилась можливість бути в квартирі. Тобто якось збіг такий, збіг обставин, але сестра потрапила сюди. І кожен з вас якимось чином потрапив в цю церкву. І коли ми потрапили в цю церкву, ми теж повинні просте задати собі питання, а для чого? Господи, для чого я тут? Пізнавати волю Божу, тобто очищатися, залишати непотрібне, пізнавати, для чого я тут, а після цього починати взаємодіяти і починати щось робити. В церкві є різні служіння. В церкві є служіння, зараз є служіння і плести сітки є, займатися з дітьми, хтось відвідує старших людей, хтось співає, хтось готується, проповідує, хтось займається з ляльком. А можливо, десь є служіння, яке саме для вас, якого ще немає. От ще його немає, але воно повинно бути, тому що Бог помістив вас саме в цю церкву. І перед Богом ми задаємо ці питання і починаємо взаємодіяти один з одним. І тоді відбувається те, що, дивіться, в Колосянам написано 2 розділ, 19 вірш. Вони не слухаються голови, тобто коли йде розбрат, коли йде якісь речі несинхронні в церкві, то Павло каже, що відбувається тому, що голови не слухаються, голова Христос, під чиїм керуванням все тіло з'єднане, і завдяки Христу усі частини тіла піклуються та допомагають одне одному, і все міцніє і росте згідно з задумом Божим. Тобто у Бога є якийсь задум, у Бога є якийсь задум великий на всю Божу церкву, Але у Бога є конкретно якийсь задум ось на цю церкву, от на нас, на нашу спільноту. І для того, щоб зрозуміти, який це задум, з одного боку ми повинні пізнавати волю Божу, а з іншого боку, дивіться, піклуватись і допомагати одне одному. От цим церква повинна відрізнятися від світу піклуванням один про одного. Про такі різні, які ми є. Це піклування виявляється іноді в самому простому, просто в тому, що ми вітаємося один з одним. Іноді піклування полягає в тому, що ми відгукуємося на потреби один одного, ми молимося один за одного. Абсолютно за різних людей. Людей, яких ми ще кілька років назад не знали, або зовсім не... А ми починаємо піклуватися, і нам цікаво, і ми довідуємося, а які є у вас проблеми. А колись ми бачимо когось пригніченого, підходимо і запитуємо, а що з тобою? Оце і є церква. Це і є церква, яку скріпляють між собою повага і любов. Оця характеристика, це дуже особлива характеристика в церкві. І крім того, для того, щоб це далі зростало, потрібна якась регулярність, потрібні якісь тренування. Ви знаєте, хто займався спортом, ви знаєте, що в спорті теж є якась система. І теж для того, щоб досягти якихось результатів, треба від чогось відмовлятися. Є дієти, є речі, які спортсмени не роблять, є регулярність в тренуваннях, є якась система. І оця регулярність – це щонеділі приходити на служіння. Це теж регулярність. Щоденно читання якогось місця. Ну, не так, як я. Тобто, ну, я так розумію, що це десь Бог мою слабкість використав для того, щоб я підготувався краще до проповіді, і він мене притормозив на одному розділі. От я його декілька разів прочитав, то хоч щось зрозумів, а так би пішов далі і це б не дочитав. Але є регулярність. І оця регулярність, так само, як регулярність є і в садах, коли вирощують, то теж ми знаємо, коли треба підрізати, ми знаємо, коли треба добрива додавати, ми знаємо, коли потрібно вже викопувати, коли просапувати. І, ну, трошки буде дивно, якщо ми почнемо сапати в лютому, правда? Можна, Наташа, можна? <laughs> По снігу, да. По снігу. Або садити в сніг теж. Тобто є в цьому свій час, є якась регулярність. І цим самим Бог каже, і Біблія нам каже про те, що коли ми дивимося на світ цей, сам світ нас чомусь вчить. І коли ми використовуємо ці уроки і починаємо згідно з цим жити, нам легше і жити. Сатана теж не спить. І він намагається поселити думки в нас про те, що немає сенсу в нашому житті. Я нікому не потрібен. До мене сьогодні ніхто не підійшов в церкві. Або от я думав, що от вона підійде і поспілкується, а вона не підійшла. Кому ж я тепер потрібен? Ніхто мені вже не телефонує. І взагалі, кому я потрібний. І іноді ми самі себе накручуємо, хоча Біблія каже про те, що зроби крок, і відмінність християн повинна бути в тому, щоб ми не чекаємо, щоб нам щось зробили, а ми уподібнюємося Христу і намагаємося самі зробити перший крок. Взагалі, ідея християнства ж не в тому, що ми робимо все, щоб Бог нарешті звернув на нас увагу. Тобто ми намагаємося, намагаємося бути такими хорошими, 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 і може дійсно Бог там на нас подивиться, о, от тепер ти молодець, от тепер є сенс хоч до тебе там звернути і відповісти на твою молитву. Ні, Біблія каже протилежне. Біблія каже навпаки, що Бог першим полюбив нас, зробив все для нашого спасіння і каже, я не просто так тебе викупив, я маю для тебе якийсь план. Колись, коли над цими ж речами роздумували древні пророки, і пророк Ісаїя, він записав в буремні теж часи, важкі часи, коли проти народу ізраїльського були війни, і коли здавалося, що вже знищується нація, тоді пророк Ісаїя пише в 42 розділі, він пише таке, що хто, з 23 вірша, хто з вас візьме це до вух і на майбутнє почує і послухає. Тобто, хто сьогодні зверне увагу на це, але коли пройдуть часи, згадає і щось зрозуміє, зробить якісь висновки. Хто Якова дав на здобич, а Ізраїля грабіжникам? Хіба ж не Господь? Що ми проти нього грішили і не хотіли ходити путями його, а закон його ми не слухали. А він вилив на нього жар гніву свого та насилля війни, що запалахкотіло навколо його, та він не пізнав, і в ньому горіло воно, та не брав він до серця цього. Ісая, спостерігаючи важкі часи і буремні часи для свого народу, він каже, подивіться і зробіть певні висновки. Подивіться не тільки на те, що відбувається, а подумайте, чому це відбувається. І, можливо, є якісь речі, яким Бог хоче, щоб ви навчилися. Сьогодні ми живемо теж в особливі часи. І мені важко зараз сказати, я не маю такого от пророчого дару, я не маю такого бачення.
про те, що для чого це і до чого це призведе в кінці кінців, але, читаючи Біблію, я розумію, що це теж не марно. Те, що відбувається в країні, те, що відбувається зі мною, це має якесь призначення, Бог щось хоче сказати. І в 43 розділі, наступний розділ, пророк Ісая каже наступне, а тепер, і сьогодні ці слова, до речі, цитувалися на біблійному класі, а тепер отак каже Господь, що творив тебе, Якове, і тебе формував Ізраїлю, не бійся. Чому? Бо я тебе викупив, я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш вогонь переходити, не попечешся і не буде палити тебе його полум'я, бо я Господь, Бог твій. Святий Ізраїлів, твій Спаситель, дав я на викуп за тебе Єгипта, Ефіопію і Севу замість тебе через те, що ти став дорогий в очах моїх. Шанований став. І я тебе покохав, то людей замість тебе віддам, а народи за душу твою не бійся, я ж бо з тобою. Зі сходу згромаджу насіння твоє, і з заходу тебе позбираю, скажу півночі дай, і до півдня не стримуй, поприводь ти синів моїх здалека, і дочки мої від окраїн землі, і кожного, хто тільки зветься ім'ям моїм, і кого я на славу свою створив, кого формував та кого я вчинив. Тобто слова не тільки про Ізраїля, не тільки про єврейський народ, але й про кожного, хто тільки зветься ім'ям моїм, кого я на славу свою створив. Я не знаю, для чого саме в вашому житті оті випробування, через які ви пройшли. Я не знаю, чому в Красногорівці практично немає будинків, а в Броварах вони є. Мені важко на це відповісти. Я не знаю, чому так стається, чому в одне місце прилітає, в інше. Я не можу на це відповісти однозначно, але я знаю, і Біблія каже про те, що коли я дивлюся навколо, і якщо б ми змогли перенестися на, можливо, 10 років, можливо, на рік вперед, а можливо, на 30 років вперед і подивитися назад, тоді ми зможемо зрозуміти, тільки якщо ми будемо хотіти це аналізувати. І пророк Ісая, він каже, що люди глухі, люди не хочуть почути, люди не хочуть побачити, і іноді люди живуть от сьогоднішнім днем, не усвідомлюючи, що є якийсь зв'язок між попереднім і сьогоднішнім і майбутнім.
Ми почали наші роздуми з того, що прочитали в післанні до Єфесян про те, що ви покликані особливим покликом. Бог для чогось кожного з нас покликав. Бог для чогось кожному з нас дав ті дари, які є. І церква, дуже чудово, що в церкві збираються різні люди. Різного інтелектуального рівню, різного достатку, різного віку. І ви знаєте, що коли досвідчений садівник вирощує сад, він теж вирощує різні абсолютно рослини. І для різних рослин треба там, тому треба трошки більше такої землі, іншій рослині треба трохи піску, тому більше сонця, а комусь більше тіні. І коли воно розсаджено правильно і гармонійно, ти заходиш в сад і здається, що це чудово просто. Бог нас теж різних посадив разом. І у кожного з нас є своє призначення. І якщо ми шукаємо волі Божої в нашому житті, якщо ми починаємо взаємодіяти між собою, якщо ми очищаємося і залишаємо позаду себе те, що стримує нас в розвитку, тоді обов'язково кожен з нас відчує це призначення. І ми відчуємо себе корисними і потрібними. Так Біблія каже, що ви не просто так тут знаходитеся. Є мета. Мета у кожного з нас окремо, і є мета у нас як спільноти, у церкви, ось благодать церкви в Броварах, у нас теж є якась мета, для якої Бог нас тут заснував. І є велика мета у Божої церкви всесвітньої. І розуміючи це, усвідомлюючи це, дуже важливо не зупинятися. І коли нам починає здаватися, що я нікому не потрібний, тоді просто треба перед Богом стати і каятися, і казати: Господи, я цим самим кажу, що ти просто так, от тобі щось зробилося, і ти просто так, от я помилка, я випадковість. Немає такого. Написано, що у Бога ніщо не вибуває. Написано, в Біблії написано, що Бог кожну зірку знає по імені. І написано, що Бог кожну людину знає по імені, і немає нічого ціннішого в всесвіті, який створив Бог, ніж ви. Чому? Тому що ні за що інше, ні за всі планети, ні за всі галактики, ні за всю природу Бог не готовий був померти, а тільки особисто за кожного з нас. І Біблія каже про те, що Бог довів свою любов саме цим, і Бог тепер каже, у відповідь на цю любов, ти задумайся, для чого я це зробив. Я зробив найбільше, що тільки міг. Але я зробив теж це з якоюсь метою. І ця мета є в твоєму житті. І виконуючи цю мету, ми можемо мати надзвичайну радість. І сьогодні я разом з вами теж, розмірковуючи над цим, розумію, що іноді я був теж і буваю такий сліпий, як той Ізраїль, який просто жалівся про те, що все погано, не задумуючись над тим, що це має сенс.
Кажуть, що дереву теж боляче, коли його підрізають, але гарний садівник знає, що іноді потрібно підрізати якусь хвору гілячку. Гарний садівник знає, що якщо ти підріжеш цю гілячку, то буде більше сонця на іншу, і буде більше плоду. І все це робиться для того, щоб було ще більше плоду. І Біблія нас вчить, що Христос – це чудовий садівник. І іноді Він ріже по-живому. Іноді нам боляче, іноді нам незрозуміло, чому так. Але Христос має свій план для кожного з нас і для нашої церкви. Нехай ці слова будуть в наших серцях, і нехай оцей плід буде ще більшим, і бажання приносити цей плід, бажання зрозуміти, для чого ми тут, бажання зрозуміти і усвідомити, яке призначення Бог залишив для нас, нехай воно буде з кожним, нехай це буде протягом цього тижня. І давайте шукати цього призначення, давайте взаємодіяти один з одним, давайте очищатися, давайте, щоб було більше оцих зв'язків між нами, щоб оця любов, вона зростала. Амінь. Давайте помолимося, щоб Бог благословив нас в цьому. Господи, сьогодні Твоє Слово звучить, як і тисячі років тому, про те, що Ти маєш ціль для кожного з нас. Господи, я дякую за те, що Слово Твоє вчить мене, що Ти, Господи, настільки мене полюбив, що Ти віддав свого Сина для того, щоб я мав життя. Боже, іноді я забуваю про те, що є призначення Твоє для мене, для кожної моєї функції, для кожної моєї сфери життя. Я прошу, Ти поблагослови. Поблагослови мене бути добрим і люблячим чоловіком. Поблагослови мене бути мудрим батьком. Поблагослови бути слухняним дитям. Господи, поблагослови бути для когось лагідним і чуйним братом. Господи, Ти благослови мене в роботі, благослови в тому, що я роблю, шукати призначення на всі сфери свого життя. Я прошу, Господи, за церкву нашу. Ти, Боже, дай нам пам'ятати, що є Твоє призначення, є Твоя мета. Допоможи нам шукати цієї мети для кожного з нас, для кожного служіння і для церковного служіння загалом. Я прошу через наше служіння, через наше хождіння перед Тобою дай приносити плід в цьому місці, в нашому житті, в цей час. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь.